Прикарпатське телебачення, як завжди, у епіцентрі історичних подій. Сьогодні у селі Великі Вуйки розпочинається будівництво курортного комплексу «Вуйковель». Незабаром місцеві вуйки стануть вуйками європейського рівня. Крізь галас і метушня. І тільки одна людина <laughs> спокійно нічого не робить. Мабуть, це керівник курорту.
Так, не треба мене знімати. Я тут взагалі випадково, просто гуляю лісом. Ходімо, поп'ємо каву.
Чекайте, у нас тут журналістське розслідування.
Ти кофе йдеш пить?
Так.
Привет.
Нам нема про що говорити. Все, що треба, я вже бачила.
Но она тонула. Ну, я же не мог просто стоять рядом.
До цьому я не сумніваюся.
Да ничего не было. Просто недоразумение.
От коли це ваше недорозуміння підросте і піде в школу, тоді приходь. А до цього я не хочу тебе бачити.
Сеня!
Бодя! Я вже п'ятий раз виходжу. Тут якась тварюка так само кричить. Треба міняти пароль. Приніс.
А як же? Тримай. Тримай. Ех.
А що там про мене в селі кажуть?
О, різні версії ходять. Але найбільш мені подобається, що ти з ЗАГСу втік в монастир жіночий. Ой, Іване, повертатись тобі треба. Бо якщо Марічка дізнається, що я тобі тут допомагаю, вдвох будемо бомжувати.
Не можу. Поки Галина в селі, не повернусь.
Слухай, можна я візьму це собі на пам'ять? Ох ти! Така вечірка зірвалась.
Нашему будущему курорту под красивым названием
Вуйковель.
Вуйковель давайте пожелаем, словно большому кораблю,
Веселее.
большого плавания.
Весь мать.
Стійте! Стійте! Владою, даною мені державою, благаю! Ні, не так! Вимагаю зупинитися!
Що в Великих Вуйках показ літньої колекції прет-апорте?
Ага, вже як пре, то пре. Я їду до Ксені. Спільна біда має нас зблизити. Ну ми ж тепер обоє постраждалі.
Ти в дзеркало дивився, либися так, що пика трісне.
Ну, так я ж хотів цей. Ну.
Зіпсувати все. Тоді вперед. Давай. Я навіть тобі ручкою помахаю.
Ну, а що робити? Поки вони посварились, треба займати вакантне місце.
Щоб вони ніколи не помирилися, тобі треба на Валеру грамотно, а головне прилюдно наїхати.
Легко.
Уяви, що я – це він. Що б ти сказав мені, тобто йому?
Угу. Що ти цей? Козьол. Угу. Баран.
Ми не інвентаризацію на фермі робимо. Потрібно сказати так, щоб усі навколо повірили в твою душевну травму.
Ага. Ну, у нас ще кролі є. Але це, мабуть, не підійде.
Що ж так важко?
А куди це ми зібралися? Що, Дід Мороз цього року вирішив раніше по маршруту пробігти?
Та це я, ну там тим речі збирав я на доброчинність.
Угу.
А що? Ні? Ну, ні, то ні. Будемо жити як егоїсти.
Дожилися?
Та, Марічка!
Господи, за що ж мені? Це за які такі гріхи?
Та що ж ти робиш?
Вже допився до ручки, вже речі з хати виносить, а?
Заспокойся! Та як ти могла подумати про це? Оце ми дожились.
Так що ж тут думати?
Та там все, що завгодно, ну тільки ж не це. Ну. Ой, ну, оце хоч Іванові розкажи. Ой.
А якби ми дійсно любили один одного і серйозно зустрічалися півроку, і клятву вірності вже дали, і пообіцяли бути разом до старості,
Не зупиняйся.
і раптом з'явився якийсь зальотний Валера і все зруйнував.
Ах ти ж бездушна скотина. Це ж яким безсовісним треба бути, щоб заради розваг сплюндрувати таке кохання. Гори в пеклі.
І я, як представник офіційної влади, заявляю, ніякого курорту тут не буде.
Разрешение на строительство курорта подписано временно исполняющим обязанности головы Штывком.
Вам почитати чи самі вже навчилися?
Так не буває. Я єдиний голова.
Так, я не зрозумів, чого стоїмо. Терміново приберіть сміття з території.
Я цього так не залишу! Я піднімуся на самий верх! А якщо треба, то йде райцентр!
Ану, веди мене до нього. Галя ж 2 дні ридала, поки не поїхала. А?
Так її що? Немає вже в селі.
А тобі що за радість? Так ти знав, де той гицель ховається. Може, ти ще й допомагав йому? Ну, Бодя, не пошкодую грошей і закодую тебе. Кажи правду.
Хочеш правди? Ну, слухай, нашого Івана вкрали. Бачиш, оце передали викрадачі. Це як доказ, що Іван у них в руках. А тепер вимагають, щоб я ще зібрав теплі речі.
Ой, Бодічка, а не страшно тобі оце самому йти до них, а?
От якби зі мною що б сталося, Іван не побоявся б. І ледь не забув. Сказали, щоб я приніс пляшку. Ну, ту, що ми приховали для приїзду твоєї мами. Мабуть, хочуть підло відсвяткувати вдале викрадення. Я ж тобі кажу, не люди.
Ну кто бы мог подумать, что Ксения так сильно ревнует. Поэтому я прошу тебя, пойди, объясни, что у нас ничего не было.
Ну, может, вы как-то без меня?
Просто меня она отказывается слушать. Ну, я тебя прошу, спаси нашу любовь. Я ведь спас твою жизнь.
Ладно. Только за последствия я не отвечаю.
На, тримай. Для тебе, як від серця, відібрав найкраще. Оце збирав і плакав.
Я щось такого на тобі ніколи не бачив. Може, це Марічине?
Ти що? Це ж унісекс. Я по радіо чув. Для себе беріг. Для особливого випадку.
Дякую тобі, друже. Але ти не міг зайти до мене додому і взяти мої речі.
Слухай, у вас тут в лісі всі такі грамотні. А це теж тобі не подобається.
Це подобається.
От якби справді кохала, довіряла б. Завжди. Навіть якщо хтось з його родини говорить, що ви не підходите один одному, ну то й що? Головне – це ваші почуття.
Я відчую велике полегшення, якщо він забереться з нашого села до своєї розпрекрасної столиці.
Та куди він поїде? Він поки все село не знесе під курорт, не зупиниться. Ой, а ти не знала? Він навіть не поділився з тобою своїми планами.
Звичайно, ні. Я дякую тобі за цікаву розмову. Заходь ще, коли мене не буде. Рада буду. Діти, до школи, швидко!
Слухай, Бодя, а давай ти до мене, а? Диви, яка тут краса. Природа. А якби ти чув, як тут по вечорах співають солов'ї. Бодя!
У мене ж дома свій соловей. Він так співає, що аж в голові дзенчить.
Ти не розумієш. Тут свобода. Роби, що хочеш, воля. Ти вільний від цивілізації. То мрія, Бодя.
В наших вуйках всі вільні від цивілізації. А наша мрія – це регулярний автобус до райцентру.
А, то правда.
От сьогодні твоя Галина тряслася на підводі. А це знаєш, який екстрим для італійської баби?
А що, хіба Галя поїхала?
Хіба? Я не бачив. То Марійка бачила. А в неї зір же ж не дуже добрий. Ну, ти ж знаєш.
Та, знаю. Інакше б вона за тебе заміж не пішла.
Ти куди? Ти ж сам казав, що тут чудово, файно і солов'ї гарно.
До задниці мені ті солов'ї.
Та не, Іване, ну, та я згоден з тобою тут жити. Ти ж сам казав, що тут воля, свобода. А?
Так чудово, живи. Я вже тут своє пожив, тепер твоя черга.
Іване, стій! Почекай, ну. Іване, я не хотів тобі про це казати, але Ну не можна тобі туди повертатися.
Чого?
Та наші баби наче зговорилися помститися тобі.
Та, гуцульські месниці.
Та я тобі клянуся. Я коли до тебе піднімався, то зустрів бабу Орисю, а в руках у неї
Що?
сікатор був. Вона до коваля йшла наточити.
Все-таки гарні тут солов'ї.
Давненько я, Васильовичу, в наших краях не бував. Все, мабуть, змінилося.
На краще. Ласкаво просимо. Такий відпочинок організуємо, як справу вирішимо.
<clears throat> Що тут вирішувати? Тут і так все ясно. Ваша справа гаплик. Так що кланяйтесь нашим і всього найкращого. Усе. Можете йти.
Трошки втомився після дороги. Зараз посиджу, відпочину. Та й вам треба відпочити. Он як запрацювалися. А у нас гриби, ягоди.
Привет. Ну что, поговорили с Никой? Стало легче?
Отак. Стало дуже легко. І мені, і людям, нам усім нема про що турбуватися.
Ну, я знал, что она тебе сможет все объяснить. Ну что, уроки закончены, идем домой?
А ти що, вже почав одягнених дівчат цілувати? Татко знає, дозвіл дав?
Что с тобой произошло? Ну ты же совсем другая, я же знаю. Ты не можешь такой быть.
Ну що, вже сюди прийшли свою йогу показувати?
Хоч би совість мали. На шкільному подвір'ї.
Тільки тут і тільки зараз.
Вот умеешь ты найти момент.
Дівчата, тільки Боді пообіцяла, що нікому нічого не скажу. Ви ж мене не підведіть. Слухайте, ну де це моя кофта рожева подівалася?
Не хвилюйся, Марійка. Ми ж теж тобі можемо поклястися. Правда, Улян?
Правда. Але це дивно якось, щоб у нашій глушині і когось викрадали. А може, все простіше? А може, розводить тебе Бодя? Як ту дешеву каву в пластиковому стакані.
Точно. Коханка в нього.
У Боді! То й на мене ледь вистачає.
От того і не вистачає. Ті чоловіки, щоб до коханки побігти, і не таке набрешуть.
Он, Зенько мисливець, усім казав, що йде чупакабру полювати. Навіть рушницю з собою брав. А сам весь цей час полював на бухгалтерку з сусідньої сільради.
Не видумуйте. Он, допоможіть мені краще кофту знайти.
Та вона вже в неї. В коханки. Бодя прийшов до неї та каже: носи, коханочко, доки жінка не бачить.
Ну, повернися тільки. Я тобі покажу, хто такі справжні відморозки.
Це безчесно і підло з твого боку. Ти зруйнував усе, що ми вибудовували усі ці довгих 2 тижні.
Ну, это была демо-версия твоей следующей жизни, потому что в этой такие девушки тебе не светят.
У нас були світлі і чисті стосунки, поки ти не вліз із своїми брудними лапами.
Ну, у тебя не было никаких шансов вообще. Ну, ты что, не видел вас со стороны? Ну, село и люди. Надеюсь, ты понимаешь, кто есть кто.
А я, між іншим, теж з села. З цього самого. Яку роль ти відвів мені?
Мы ж совсем другое дело. Мы идеально подходим друг к другу.
Так, не тобі вирішувати, хто кому підходить. А Ніка, це було найкраще в моєму житті.
Браво! Ты где репетировал-то? За сараем? Ой, извините, а можно мне на ваш бенефис два билетика в первый хлев?
А мені здається, тут хтось інший розіграв виставу. І я не маю бажання приймати в цьому участь. І більше не приходь.
Подожди, ну зачем ты так? Ну ты же пожалеешь об этом. Ну ведь ты уже пожалела, да? Ну что? Доволен?
Браво. Тобі треба бути в Києві актором.
Думаєш? Бути чи не бути?
Ах ти ж кобелюка! Таки повернувся, а?
Марічка, ти що, сказилася? От якби знав, що так мене зустрічають, то я б не повертався.
Значить, то правда. Значить, тобі з нею краще.
З ким? Ти про кого? Що сталося в цій хаті?
А ну не прикидайся. Я все знаю про твою чупакабру. Ти ж їй кофту мою подарував, ще й мамину наливку.
Марічка, чупакабра то міфічна істота. Її не існує.
Ну, все. Зараз я з тебе буду робити міфічну істоту.
Ти чо?
А ну кажи, хто твоя коханка! А ну кажи! А ну стій!
Люди добрі!
Тобі зараз дам!
Що це робиться?
А ну стоять! Я тобі... А ну злазь!
Ага.
А ну злазь, безстидник!
Спокойся!
Ти тільки злізь.
Ага. <laughs> Нема дурних. Я ще жити хочу.
З ким? Зі мною чи з нею?
Ну нема в мене ніякої коханки. Не було і не буде. Я до Іванових викрадачів ходив.
Ага, поговорив з бандитами і такий веселий прийшов.
Я веселий через те, що мій друг ще живий.
І набуханий.
Так, бо йому вже недовго лишилося. Ех, Іван, Іван.
Дело сделано.
Умница. Отличная работа. Заслужила небольшой бонус.
Спасибо, но денег не нужно. Давайте с вами договоримся, что это был мой последний проект. И я вам больше ничего не должна.
А мне больше и не надо. У меня ведь один сын.
До свидания.
Продовжуй.
А потім вони сказали, принесете опівночі викуп 100 тисяч.
Чого?
Яка тобі різниця чого? У нас немає 100 тисяч. Нічого.
Можна продати Іванову хату.
О, оце варіант.
А жити він де буде?
Як це де? У нас.
Так його краще вб'ють. Тобто я знаю, де взяти 100 тисяч.
А рибалка з рибінспектором домовимось, щоб дозвіл офіційний дав порибачити з динамітом.
О, а Галина?
Яка з вами на Івана Купала Через вогонь плигала. Каже, щось давно його в нас не було.
Вибачайте, мені працювати треба.
І я кажу їй, що йому працювати треба. А вона самогон вигнала. Дві діжки, такий самогон, що без вогню горить. Яке там ваше віскі?
Это нам предупреждение. Твой дядя здесь ни при чем. Мы просто не учли местные риски. Ти говорив з ним, що це за люди?
Та хіба то люди? То звірі. Ні, ну, ходять як люди, їдять як люди.
Так, Бодя, давай без поезії. Місцеві, кавказці.
Місцеві і кавказці. Місцеві кавказці.
Акцент є?
Ох, я їх зразу по акценту і пізнав. Тернопільські.
На чому їздять?
Ну, на чому їздять? В місті на маршрутці, у нас на конях, а головний на ланосі. Зеленому. На газу.
Странно все это. Надо пробить, что это за люди, узнать про них. Все.
Та поки ви будете пробивати по своїх каналах, не стане нашого Івана. От я казав тобі, що жлоб він.
Значит так. Мы дадим деньги.
От бачиш, я ж казав тобі, от кожному б із нас би такого брата. Яка щира карпатська душа.
Рожнятівський. Твій.
Дякую тобі.
<laughs> Та що я? Це я тобі подякував. Ти зробила для мене останнім часом більше, ніж я для себе.
У тебе все вийде.
Чекай, ти, мабуть, хотіла сказати у нас?
У нас?
Ну так, ти і я разом. Приїжджай, га? І ми його конкретно дожмем. <laughs> Буде до своєї Москви товарняком добиратися. І тоді Ксюха точно від нас нікуди не дінеться.
Так, звичайно. Ти дзвони, якщо треба.
Краще ти. <laughs> Бо мені дорого.
На этот раз постарайся запомнить как можно больше. Кто они, сколько, кто главный, клички, приметы, все.
Не хвилюйтесь, головного із них я вже знаю. Кличка Голодний. Звір конкретний і живе прямо в лісі.
Может, лучше сначала было обратиться в органы?
Туда обратись, еще больше заплатим.
Тебе не кажется, что после этого раза будет следующий, а потом еще следующий?
Нет. Второго раза не будет. В дипломате жучок. На первом все и закончится. Не дрейфь, сынок.